Зай, тебе ж скоро день рождения?
А, Ну.
Давай я тобі зроблю подарок.
Зай, не надо. Ну, який ти хочеш?
Давай я собі брови зроблю. Дай 4 тисячі. Ура! Зай, ми що, серйозно на брови їдемо?
Конечно, конечно, на брови. Давай обгоняй його, потому що така фура в одному фільмі всю сім'ю захерячила. На, йди попий водички і успокойся. Брови вона захотіла. Ага. На бровах далеко не уїдеш, а от комплект резини якраз саме то. Так що давай, в касу, дорогенька, йди.
Тримай мій подарок.
У добрий шлях.
Ні-ні, мала, твій подарок ти й упаковуй до кінця, давай.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху усіх бризок вогників, затанцюю радісний, зрадію до смерті.
Зая, вернешся, потім ще оці два візьмеш.
Ні, сам неси.